Вони захищали небо від ворожих дронів на Київщині, билися на Донеччині, а зараз тримають оборону на Запорізькому напрямку. Це про роботу бійців 159-го окремого батальйону 118-ї бригади тероборони. Більше про тих, хто тримає фронт. Дивіться далі.
Лічені хвилини на розгортання і кулемет «Браунінг» готовий до бою. Так, 159-й батальйон 118-ї бригади тероборони прикриває позиції своїх побратимів, а на дозвіллі його бійці удосконалюють навички стрільби.
В такому випадку ми можемо стріляти, коли нам потрібно прикрити відхід наших хлопців або коли вони заходять на позиції.
Дронарі батальйону тим часом підіймають у небо своїх пташок. Керувати БПЛА 21-річний Олександр навчився 2 роки тому, коли підписав контракт з Міноборони. Каже, безпілотники ледь не перші помічники українських військовиків. Армійці доправляють ними вантажі на передову, вистежують та знищують ворога.
Без очей в небі дуже складно працювати, навіть піхоті, яка йде, тому що ми їм також підказуємо, де є ворог, де він замічений, і їм так краще працювати, вони вже знають, де, куди нанести враження.
Нещодавно, розповідає боєць, на розвідування місцевості вчасно помітили рух противника.
Питались прийти до нас. Ми швидко це замітили, почали туди всім, чим можна робити ураження, щоб не дійшли до.
Майже в один час з Олександром підписав контракт і його тезко за позивним «Док». Чоловік – бойовий медик, не приховує більшість поранень на фронті від уламків ворожих дронів та скидів. Минулого літа Док і сам постраждав від російського безпілотника. У реанімації зустрів і свій 30-й день народження.
Дрон підлетів, хоч нас працював РЕБ, він скинув гранату, і я, як зараз пам'ятаю цей момент, тільки щолкнув, зрив, я правою рукою за автомат, лівою за портфель, а ліва не робить. Туди розірвані груди, розірване плече, більше 40 штук осколків, 20 з чимось таки осталося назавжди во мені.
Після початку повномасштабного вторгнення воїни 159-го батальйону захищали небо від шахедів на Київщині та воювали на Донеччині. Нині у складі 118-ї механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку.
Вони питаються малими групами зробити ближче до наших позицій накопичення, але, ну, звісно, ми їм цього просто не даємо.
Батько трьох дітей Сергій захищає Україну ще з часів АТО. За кілька років демобілізувався, та повномасштабна війна змусила знову взятися за зброю.
Я батько трьох дітей. У мене є син найменший. От я не хочу передати цю війну йому.
Ну, я не можу залишитися зараз осторонь і потім сказати, та сина, то йди воюй, папа посидить. Ні, ми вже як взяли цю війну в свої руки, будемо вести до кінця, до перемоги.
Із перших днів Великої війни у батальйоні і 40-річний Віталій. За часів АТО жив за кордоном та волонтерив для ЗСУ. До служби у 159-му не мав жодного військового досвіду.
Я не служив срочну службу, ніколи я не був у військах, не бачив, як це, які порядки. Все з нуля. У мене двоюрідний брат також в нашому батальйоні, він мене вже чекав і вже там тупав ногами, давай швидше, бо ми не вспінемо, вже всі автобуси поїхали, а нам не хватить місця.
Нині досвідчені бійці батальйону вже навчають новобранців. Кажуть, молоді, вмотивовані кадри підрозділу завжди потрібні. Долучитися до 159-го можна за номером телефону на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.